З вами Real Vlad, і бачите, як нам хочуть сімох гравців. Я в шоці. Дуглас. Дугласа ми, звісно, в оренду віддаємо. Мандзюк. Так, отже, я, я мушу всі трансфери записати. Літні трансфери сезону дві тисячі, дві тисячі. Ми продали. Е, який, який ж це клуб? Ма... Дуглас? Дніпро. Мандзюка продаємо в А З. За один мільйон шістсот сімдесят шість тисяч. Федецького ми не продаємо. Федецький залишається в нашій команді. Стрініча ми продаємо в Сток Сіті. Дніпро. вісім мільйонів най-, найдорожчий, напевно, трансфер, який я тільки зробив. Мазуха ми продаємо. Що це за команда така? Мазуха ще ми не продаємо, хоча я продам його в Карпати. І Кравченко переходить в Динамо Загреб. За один мільйон сто десять тисяч. Кулаков переходить в... Що це за команда така? Мальорка. Після Ліги Європи на всі, всі гравці подорожчали. А тепер кого ми зможемо купити? Це цікаво. У нас сімдесят вісім мільйонів, я нічого собі, сімдесят дев'ять можна вже. Тепер кого ми можемо купити, це дуже цікаво. Таких слабих гравців, воно сміятися все люди.
Ми вже з ніби рейд. Хто там? Дивіться, хто коноплянку хоче купити, йой. Коноплянку я не продам ніякому випадку. Хіба що куплю Ройса.
Їхали козаки, їхали по морю, і лунала пісня
Треба мені, мабуть, купити кращого того е- скаута.
їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали
Рибяк дуже розвинувся сильно, як бачимо.
як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за снів дівочі, що дзвенить у лузі, за рідною землю,
Молодий хороший гравець, звісно. Після фіналу Ліги Європи нас багато клубів заходить в нашу команду. А сьогодні ми гратимемо матч проти Одеського Чорноморця, фінал Кубка України. Одеський зараз хоче перейти, але він не, не замінимо його. Поки ми не йдемо йому заміну, ми його нікуди не продамо, звісно. Це не обговорюється. Я не послухаю, що Федецький просить. Мілан Дніпро. Лишилось у нас два матчі сьогодні, потім е, з Русенборгом товариський матч. А зараз фінал Кубку України.
Федецький дуже ниє. Розпочинаємо матч. Важкий матч. Дим бачимо. Дивитися на кубок, я де цей кубок стоїть. Нема кубку. Це нічого. Помилилися одесити, і м'яч зараз потрапить до нас. Бойлер, Боло. Слово проти Джуліану. Це позиція Євгена Коноплянки. Небезпечний був удар, але рикошет від стінки. Словами. Набридло мені вже ту пісню, добре, що вона закінчилась. Помиляється Ротань. Він вивів нас в... Ну і Коноплянку, звісно, вивів в фінал. Капітан. Два капітана. Капітан і віце-капітан, звісно. Біжить Росі.
Одесский моряк! Одесский моряк! Одесский моряк! Одесский моряк!
Ботенг третє, третє перехоплення підряд. Вже проти Ботенга сховали. Розпочинаємо другий тайм. Кубка України, перший тайм нуль нуль. Зозуля! Забиває гол Роман Зозуля. Все. Йдемо в захист. Мені одного гола хватає. Не перехопити м'яч. Удар. Зозула, Бойко.
Золя! два нуль. два нуль. Неочікувано я виграю, думаю, що я хоча б то програю. А так має в мене шанси всі виграти требл. Бачите, все-таки не треба йти в захист. Я, якщо я хотів зробити, я б зробив, можливо, помилку. Треба атакувати до кінця, збільшити свої шанси на перемогу. три нуль. Розгром в фіналі. На професіональній, на рівні професіонала. Неочікувано досить. Але можливо. Вище, ніж професіонал, я чесно не зможу. Десь через рік хіба ж.
Жемчужина у моря, а, Одесса, ты за много горя, а, Одесса, любимый южный край, живи моя Одесса, живи и процветай, Черноморец, любимая команда, Черноморец, ведь это наша банда, Черноморец, родной любимый клуб, и я на Черноморец, другие.
Три. Бойко ловить м'яч. Гарно зіграв Зозуля. Фол, фол був. Не, не засвистів суддя. Це вже був дійсно фол. Да, да, да. Все, кубок наш, вітаю нашу команду, а це був офсайд. Не точно зіграв Мандзюк. Занадто не точно ударив Коноплянка.
Вітаю команду! Кубок наш. На жаль, що цей кубок з Карпатами не виграв, але він у нас. Виграла команда і, і Лігу, і кубок, ще маємо шанс виграти Лігу Європи. Кубка, де кубок, народ? Де кубок? Кубка нема. Бойко радий. Але кубка нема. Що за народ? Виграли ми кубок, вітаю нашу команду. Чорний тюльпан я. Кайзер. І попереду нас чекає фінал проти міланського Мілана. Виграли ми кубок, два мільйони нам тут дали. Ротань хоче порозмовляти. Отже, найкращим гравцем став е, Євген Коноплянка. Золоту бутсу, тобто найбільше голів Євген Коноплянка, лідер по гольовим передачам Роман Зозуля. Я сумніваюся, що нам буде бачити не буде, нам видно. Ну, як зрозуміло, що голкіпер найкраще це Бойко, захисники це Михалик та... Хтось там за захисник нас грає? Рово, Бово, хіба. Е, Федецький є тут, нападник є Зозуля. Або Зозуля може опорником бути, і там Жуліан. Ну і Коноплянка, звісно, там є. Щось не видно тут. Отже, з вами був Real Vlad, на все добре.